Як з хлопця без освіти, без грошей і без зв'язків виріс президент, що врятував націю, як людина, яка не мала нічого, стала символом усього. Перед тим, як зануритися в цю історію, залиште лайк і підписку, якщо вам справді близьке те, що я створюю. І традиційно напишіть у коментарях, де ви зараз і яка у вас година. Це створює неймовірне відчуття спільноти. Америка, 1809 рік. Десь на краю диких лісів Кентуккі народився хлопець на ім'я Авраам Лінкольн. Дата 12 лютого. Місце – хатинка з колод на одну кімнату, де виживання було розкішшю, а освіта – далеким міражем. Батько Томас Лінкольн, працьовитий, але без освіти фермер і тесля. Мати Ненсі Генкс Лінкольн, тиха, ніжна та грамотна, що було рідкістю. Разом вони жили на межі бідності, буквально вириваючи життя з бідної землі та товстих лісів. Хатина без вікон, без підлоги, без книжкових полиць, звісно. Світ Авраама – це світ свічок, тиші та нескінченної роботи. Він ріс, рубаючи дрова, тягаючи воду і носячи одяг, де латок було більше, ніж тканини. Школа? Та де там? Лінкольн сам потім оцінював, що за все життя він мав менше, ніж рік справжньої освіти. Але мав він інше – неспокійний розум і шалене бажання вчитися. Коли в 1818 році його мама померла, імовірно, через отруйне молоко, Аврааму було всього 9. Її смерть залишила порожнечу, яку вже ніхто не закрив. Вона була його емоційним компасом, єдиною, хто бачив у ньому щось особливе. Похорон був простий, яму викопали вручну в лісі за фермою. Малий Авраам сам вирізав дерев'яний хрестик. Грубий, кривий і просякнутий сльозами. Але він говорив усе головне. «Я пам'ятаю». Через кілька місяців Томас одружився з вдовою на ім'я Сара Буш Джонстон. І це не була зла мачуха з казки. Сара принесла тепло, книжки і порядок. Вона швидко побачила розум хлопця і підтримала його жагу до знань. Між роботами по господарству Авраам ковтав усе, що траплялося під руку. Байки Езопа, Робінзон Крузо, Біблію. Не було книги? Він писав свої думки вуглинками на дерев'яних дощечках. Уяви, босоногий, худий хлопчина Обличчя серйозне, ніби він уже бачив більше, ніж варто для 10 років. Світ йому мало що дав – ні грошей, ні зв'язків, ні легкого життя. Але він мав вогонь усередині, який неможливо було загасити. Саме в тій маленькій хатині серед лісів Кентуккі Авраам Лінкольн почав свій довгий і неймовірний шлях до величі. Коли Лінкольн підріс, життя не стало м'якшим. Якщо чесно, воно стало ще суворішим. Сім'я знову переїхала, цього разу в густі, заболочені ліси Індіани. Кожен день був битвою – валити дерева, орати важку, мов бетон, глину, переживати зими, коли єдиним обігрівачем була піч і надія. Та поки його тіло формувалося під вагою сокири та роботи, його розум жив у зовсім іншому світі. Сусіди знали його не так за силу, хоча він був на диво дужим, як за його неймовірний зріст і дивну звичку – читати кожну вільну хвилину. Він носив книги під час прогулянок, цитував Шекспіра на пам'ять, коли лагодив огорожу, і сидів під деревами, записуючи думки на клаптиках паперу, де тільки міг. Його гумор теж почав проростати, сухий, спостережливий, часто з самоіронією. Він був дивним хлопцем, тим довготелесим підлітком, який цитував Джеферсона, поки інші розповідали історії про полювання. Соціально він був трохи незграбним, сором'язливий, але балакучий, дивакуватий, але магнетичний. Але коли він говорив, усі слухали. Його слова були чіткими, потужними, часом смішними, але завжди били точно в ціль. Він уже тоді мав залізний моральний компас. Він ненавидів жорстокість, ненавидів рабство, ненавидів, коли неуцтво використовували як виправдання для зла. Попри відсутність освіти, Лінкольн закохався в ідею закону. Його захоплювала думка, що слова, а не кулаки, можуть вигравати битви. Він самостійно навчався писати чітко і сперечатися логічно. Читав кожну юридичну книжку, яку знаходив. Коли інші ввечері пили або грали в карти, Лінкольн сидів у тьмяному світлі, читаючи коментарі Блекстоуна. На початку 20-х він назавжди залишив батьківський дім. Працював на плоскодонці на Міссісіпі, де вперше на власні очі побачив жахи рабства у Новому Орлеані. Ті образи залишили шрам у його свідомості. Повернувшись, він приїхав до Нью-Сейлема, штат Іллінойс, і почав створювати нового себе. Він сам навчився граматики, вступив у місцеве дискусійне товариство і завдяки чистій силі волі почав довгий марш до того, щоб стати адвокатом. У нього не було дипломів, ступенів чи родоводу, тільки віра, що знання – це сила, яку можна вирізати, як і все в його житті, сокирою, наполегливістю та трохи болем.
Коли Авраам Лінкольн став адвокатом, він уже був легендою центрального Іллінойсу. Не через престиж чи багатство, а через свою присутність. Він не був тим типом, що заходить у кімнату і одразу ловить погляди дорогим костюмом чи блиском манер. Часто виглядав скуйовдженим, штани закороткі, піджак кривуватий. Але коли він починав говорити, люди завмирали і слухали. У нього було щось цінніше за моду – ясність, чесність і відчуття, що він свій серед своїх. Кар'єра Лінкольна в юриспруденції була нестандартною. Він не ходив у юридичну школу. Читав книжки, які йому позичали добрі адвокати, і склав іспит на адвоката самотужки. Потім вирушив у свою першу роботу на восьмому судовому окрузі. Це така мережа сільських судів, куди він їздив верхи, іноді тижнями. Весною дороги були в багні, влітку – в пилюці, взимку – в кризі. Спав у тавернах, хатинах або просто під відкритим небом, і він любив це. Але що вирізняло Лінкольна в суді, так це не тільки логіка, це була емпатія. Він вмів достукатися до присяжних так, як інші адвокати ніколи. Говорив просто, малював історії словами і з повагою ставився до кожного, навіть до найбіднішої вдови. Один фермер казав: він змушує тебе відчути, що він один із нас, а не над нами. І це була правда. Лінкольн ніколи не забував, звідки він прийшов, і ніколи не намагався бути кимось іншим. Але він не був м'яким. У суді, якщо справа була важлива і він у неї вірив, він ставав безжальним. Його промови могли бути повільними і навіть незграбними, але вони наростали, як хвиля. Він клав факти один за одним, як цеглини, поки опонент не завалювався під вагою власних суперечностей. Його перехресні допити були як пастки. Спочатку він розслабляв свідків, а потім викидав питання, яке руйнувало їхні свідчення. З часом Лінкольна почали називати «чесний Ейб». Це не був рекламний слоган, це була правда. Він повертав гонорари, якщо справа була несправедливою, відмовлявся захищати клієнтів, які брехали. І коли інші адвокати шукали обхідні шляхи, він просто йшов. Його репутація зростала як репутація адвоката, який знає і закон, і землю. Але за лаштунками вже тлів інший вогонь – політика. Закон навчив його розуміти людей. Тепер він хотів змінити систему, в якій вони жили. І коли тема рабства все більше захоплювала національні розмови, тиха совість Лінкольна вже готувалася заговорити голосно. Перший серйозний похід Лінкольна в політику не був схожий на зліт комети.
У 1832 році, всього у 23 роки, він балотувався до законодавчих зборів Іллінойсу і програв. Але поразка його не зламала, навпаки, дала зрозуміти, що треба слухати більше, вчитися більше і говорити з людьми їхньою мовою. Через 2 роки він спробував знову і виграв. У столиці штату Спрінгфілді його швидко запам'ятали за виважені промови, сухий гумор і тверді моральні принципи. Він не кричав, не інтригував, але коли він піднімався, щоб виступити, слухали всі. Лінкольн приєднався до партії вігів, яка виступала за розвиток інфраструктури та обмеження влади президента. Втім, він залишався скромним щодо амбіцій і часто жартував, що надто непоказний для політики. Він багато читав, активно дебатував, але не виглядав як людина, яка прагне влади. Протягом чотирьох термінів у законодавчих зборах Лінкольн заручився довірою фермерів, торговців і адвокатів. Він не був найгучнішим у кімнаті, але часто найнадійнішим. Особливо виділяли його принципи стосовно рабства. Він ще не вимагав негайного звільнення рабів, але рішуче виступав проти розширення рабства на нові території. Називав це несправедливістю, аморальністю та національним лицемірством. У 1846 році він зробив стрибок у національну політику, вигравши місце у Конгресі США. Там він зайняв сміливу і непопулярну позицію проти війни з Мексикою, назвавши її неконституційною та зайвою. Цей крок йому політично не допоміг. Виборцям це не сподобалося. Він відслужив один термін і не переобрався. Повернувшись у Спрінгфілд, Лінкольн знову зайнявся юридичною практикою, одружився з Мері Тодд, освіченою жінкою з рабовласницької сім'ї Кентуккі, і спробував жити спокійніше. Але країна стрімко змінювалася. Компроміс 1850 року, акт Канзас-Небраска та поширення рабства почали розривати державу на частини. Лінкольн наче залишив політику, але політика його не залишила. Дебати ставали гучнішими і кривавішими. Союз почав тріскати по швах, і обережний юрист готується вийти на сцену вже не як кандидат, а як совість нації. До 1850-х років рабство вже не просто тліло, воно кипіло. Акт Канзас-Небраска 1854 року, який дозволяв новим територіям самостійно вирішувати питання рабства, розпалив насильство та розкол суспільства.
Кривавий Канзас став символом хаосу. Для Лінкольна це стало переломним моментом. Він більше не міг мовчати, повернувся в політику не з пафосом, а з моральною терміновістю. Приєднався до новоствореної республіканської партії, коаліції колишніх вігів, аболіціоністів та противників рабства. Він не був радикалом і не закликав до миттєвого звільнення рабів, але вважав рабство неправильним і небезпечним у будь-якому вигляді. У 1858 році Лінкольн потрапив у національні заголовки під час кампанії за Сенат проти Стівена Дугласа, одного з найвідоміших політиків країни. Вони провели серію публічних дебатів по всьому Іллінойсу, які увійшли в історію як дебати Лінкольн-Дуглас. Дуглас захищав популярний суверенітет, право кожного штату вирішувати питання рабства самостійно. Лінкольн відповів фразою, яка увійшла в підручники: «Дім, розділений сам на себе, не встоїть». Він попереджав: якщо рабство продовжить поширюватися, союз буде зруйнований. Він програв ту гонку, але виграв набагато більше – всенародну увагу. Його промови передруковували газети по всій країні. Високий худий адвокат із глибоким поглядом став новим символом моральної твердості. Приватно Лінкольн боровся з масштабом проблеми. Він писав: «Якщо рабство не є неправильним, тоді що взагалі неправильне?» Але він розумів, що діяти надто швидко значить зруйнувати крихкий союз. Втім, процес уже було запущено. Національний настрій змінювався, і Лінкольн піднімався разом із ним як голос моральної ясності у час морального туману. До 1860 року Америка стояла на краю прірви. Рабство більше не було просто темою для дискусій, це був політичний вогонь. Південні штати погрожували відділенням, а республіканці шукали лідера, який зможе об'єднати північ без негайної війни. Ця малоймовірна фігура виявилася Лінкольном. На республіканському з'їзді в Чикаго він не був фаворитом. Всі чекали перемоги сенатора Вільяма Сьюарда, досвідченого політика з блискучим резюме. Але у Лінкольна було те, чого не мали інші – чиста репутація, помірний тон і потужний імпульс після дебатів з Дугласом. Його команда зробила ставку на походження – самозроблений чоловік, тесля залізниць, що піднявся з нічого. Його скромне дитинство стало не слабкістю, а символом американської мрії. На третьому турі голосування він здобув номінацію. І політичний світ завмер від здивування.
Вибори були запеклими та роздробленими. Демократи розділилися на дві фракції – північну та південну. Ім'я Лінкольна навіть не з'явилося на більшості бюлетенів півдня, але на півночі та заході він отримав величезну підтримку. 6 листопада 1860 року він став 16-тим президентом США, отримавши лише 40% голосів, але переконливу більшість у виборчій колегії. Святкувань не було, атмосфера похмура. За кілька тижнів Південна Кароліна проголосувала за вихід з Союзу. І ще 6 штатів послідували до його інавгурації. Країна розвалювалася. Під час підготовки до поїздки у Вашингтон Лінкольн отримував щоденні погрози смертю. Охорона була такою, що він прибув до столиці вночі, потайки під прикриттям. Це був не тріумфальний в'їзд переможця, а неохочий крок президента, чий прихід розколов країну. 4 березня 1861 року під час інавгурації він стояв перед країною, розлюченою та озброєною. І все ж у своїй промові він не кликав до помсти, а до миру. Ми не вороги, а друзі, ми не маємо бути ворогами. Але війна вже стукала у двері. Менше ніж через місяць прогриміли перші постріли по форту Самтер у Південній Кароліні. Почалася громадянська війна. Попереду було найкривавіше випробування в історії США. Це було жорстке випробування не лише військової сили, а й характеру, лідерства та рішучості Лінкольна. Він не мав військового досвіду, колись служив капітаном у війні з Чорним Яструбом, але навіть не бачив справжніх боїв. Тепер він був головнокомандувачем нації, яка воювала сама з собою. Він проводив ночі у військовому департаменті, читаючи телеграми, розглядаючи карти, вивчаючи стратегію буквально на ходу. Читав книжки про війну, розпитував генералів, аналізував переміщення військ. Він не був воїном за природою, але став ним із необхідності. Перші роки його президентства були сповнені розчарування, генерали один за одним підводили. Джордж Маклеллан мав любов армії, але обережність людини, що боїться воювати. Лінкольн, зневірений у затримках і виправданнях, якось кинув фразу: «Якщо генерал Маклеллан не хоче використовувати армію, я б хотів її позичити на якийсь час». Але справжній геній Лінкольна був не тільки у військових рішеннях. Він розумів, що війна – це не просто питання прав штатів чи відокремлення.
Це була битва за душу нації. Чи зможе країна, побудована на свободі, вижити, будучи наполовину рабською? Спочатку він діяв обережно щодо рабства, боячись, що радикальне скасування відштовхне прикордонні штати. Але з часом, коли війна ставала все кривавішою, його погляди змінилися, моральне та військове питання злилися в одне. Рабство було двигуном економіки конфедерації, і якщо його не знищити, війна не закінчиться. 1 січня 1863 року Лінкольн підписав прокламацію про емансипацію, оголосивши всіх рабів на територіях конфедерації вільними. Це не звільнило всіх одразу, але змінило все. Війна тепер була не просто за союз, вона була за людську свободу. Це рішення закрило двері для британської чи французької підтримки конфедерації, дало афроамериканцям моральне та правове підґрунтя вступати в армію Союзу. Тисячі з них пішли воювати за країну, яка роками відмовляла їм у громадянстві. Лінкольн із адвоката в лісовій хатині перетворився на президента, який вів війну не тільки зброєю, але й моральною громовицею. Четвертий рік війни робив його сірішим, худішим, виснаженішим. Щодня він отримував списки загиблих. Міста ставали кладовищами. Він читав листи від матерів і дружин, які вимагали знати, чому померли їхні сини та чоловіки. І хоч сам він не воював, війна горіла в його очах і тиснула на його плечі. Його кабінет був зібранням політичних суперників, людей, які колись були його конкурентами і не завжди його поважали. Але Лінкольн керував ними як диригент, збалансовував амбіції і ціль, керував терпінням, історіями та ясністю. Навіть критики визнавали, за усмішкою ховається сталь. І ось Геттісберг. Битва в липні 1863 року стала переломною. Понад 50 тисяч убитих, поранених чи зниклих за 3 дні жаху. Через кілька місяців Лінкольн поїхав у Пенсільванію, щоб виступити на відкритті цвинтаря. Його промова не мала стати гучною сенсацією, всього кілька слів. Але всього у 272 словах він переписав сенс війни, щоб ця нація під Богом отримала нове народження свободи, і щоб влада народу від народу та для народу не загинула з лиця землі.
Промова в Геттісберзі не була пишною, вона була стриманою, благоговійною і вічною. Вона показала: війна – це не лише про єдність, це про спокути та переосмислення нації. Коли наближалися вибори 1864 року, Лінкольн зустрів жорстку опозицію. Війна тривала, підтримка танула, навіть у його партії були заклики замінити його. Багато хто вважав, що він програє демократу Джорджу Маклеллану, тому самому генералу, якого він колись звільнив. Але пізні перемоги Союзу, особливо захоплення Атланти генералом Шерманом, повернули шанс Лінкольну. Він переміг із переконливою перевагою, та він не радів. «Це не в моїй натурі тріумфувати над кимось», – сказав він. Війна майже була виграна, але Лінкольн знав – мир складніший. Можна відновити союз мушкетами, але душу нації – це потребує милосердя, бачення і зцілення. Початок 1865-го. Конфедерація валиться. Міста падають одне за одним. Річмонд палає, армія генерала Лі втрачає все – запаси, людей, час. Та Лінкольн не тішиться. Його мета – не покарання, а відновлення. 4 березня 1865 року на своїй другій інавгурації він говорив не як переможець, а як моральний філософ. Без злоби до когось, з милосердям до всіх, з твердістю у правді. Як Бог дає нам її бачити, йдімо далі, щоб завершити справу, яку ми почали. Це були слова не політика, а батька, який намагається врятувати свою зламану родину. 9 квітня Лі здався Гранту в Апоматоксі. Війна закінчилася. Союз збережено. Рабство скасоване 13-ю поправкою. Вперше за століття нація зробила крок до своїх ідеалів 1776 року, але лише через 5 днів трагедія. 14 квітня Лінкольн відвідує театр Форда у Вашингтоні. Посеред вистави актор і симпатик конфедерації Джон Вілкс Бут стріляє йому в потилицю. Наступного ранку, 15 квітня 1865 року, Лінкольн помирає. Нація плаче, як ніколи. Нововільні чорні американці riдають на вулицях. Навіть колишні вороги на півдні визнають масштаб втрати. Він був їхнім найкращим шансом на примирення, людиною, яка не бачила політику як війну і не давала ненависті прорости в серці. Лінкольн не дожив до реконструкції чи зцілення ран, які його президентство розкрило.
Але його смерть перетворила його з лідера на символ свободи, єдності і болючої ціни прогресу. Від земляної підлоги хатини в Кентуккі до найвищої посади країни Лінкольн піднявся без грошей, без привілеїв, без жорстокості. Він провів націю через її найтемніші часи не блискавичною геніальністю, а спокійним, упертим світлом. Світлом, яке загасила куля вбивці, але яке досі горить у історії Америки.